Кофе идешь?
Мы не остановимся.
Выйди отсюда.
Привіт, я Сергій Головньов, і сьогодні хотів би розказати вам про судову реформу. Чому це важливо для країни і для економіки? Наш канал про бізнес та економіку, відповідно, ми більше розглядаємо теми, які стосуються грошей. Але судова реформа – це надважлива тема для розвитку економіки в країні. Уявіть собі, що ви маєте 10 тисяч доларів, або дійсно маєте 10 тисяч доларів, і думаєте, що з ними робити. Наприклад, ви можете покласти їх в банк і отримати якісь відсотки дуже невеликі на валютному депозиті, або можете їх понести в якийсь інвестиційний фонд, який купить, для прикладу, акції обленерго або облгазу, або інших активів, які будуть приносити гарантований дохід в Україні. Але зараз, швидше за все, ви не станете цього робити, це ніяк не гарантує вам дохід. В першу чергу це відбувається тому, що в Україні немає судового захисту інвестицій. І через це економіка не зростає, це дуже важливий фактор, який впливає на те, що ми бідні. Тобто ми розуміємо, що судова система, нормально працююча, чесні суди – це надважливий фактор для того, щоб економіка країни розвивалась, ВВП зростало і у всіх ставало більше грошей. Здавалось би, влада сама зацікавлена в тому, щоб суди працювали чесно. Але, на жаль, так не відбувається. Чому? Тому що влада зацікавлена в тому, щоб суди приймали рішення, які необхідні нинішній там політичній кон'юнктурі. Наприклад, для того, щоб боротися з політичними опонентами, опозицією, або прикривати представників влади, які замішані в корупції. Тепер про самі суди. Я думаю, мало хто не чув в країні про одіозний Печерський районний суд Києва, або Окружний адміністративний суд Києва, або про справи, коли якісь маленькі районні суди в регіонах приймають рішення важливі для країни. Найпоказовіше, звичайно, це Окружний адміністративний суд Києва, ОАСК так званий, який очолює Павло Вовк.
Но самый надежный, блядь, как автомат Калашникова, это окружной административный суд.
Да.
Будем надеяться, что он не только, блядь, все эти власти пережил, и еще 15 переживет.
Не, ну мы уже, у нас вариантов нема. Мы уже на Петра Алексеевича не ставим.
Цей суд був створений ще в 2007 році, і він створювався для того, щоб захистити бізнес або якісь неурядові організації від свавілля влади. Тобто він розглядає справи, які стосуються рішень органів державної влади. Але за часів Порошенка цей суд просто став касою, в яку заносили всі, кому потрібно гроші, і купували для себе будь-які рішення.
Ним дуже часто користувалися олігархи. Там, для прикладу, цей суд скасував націоналізацію Приватбанку, що було вигідно Коломойському. Або цей суд скасував рішення Національної комісії з енергетики та комунальних послуг про підвищення тарифів Укренерго, що також було вигідно феросплавному бізнесу Коломойського. Цей суд скасовував перейменування вулиць, скасовував перейменування Української православної церкви Московського патріархату. Про все про це можна прочитати в тексті, посилання буде в описі відео. Тобто ми зрозуміли, що судова система працює у нас погано і, в принципі, це ні у кого не викликає заперечень. Чому ж так відбувається? Тому що суддівська спільнота – це така закрита каста, як у нас часто кажуть, судова мафія. Да? Питання в тому, що вона формує і породжує сама себе. Ті люди, які працюють десятиріччями в цій системі, вони ж приймають рішення щодо призначення нових суддів, вони ж приймають рішення щодо звільнення суддів, які були помічені в якихось злочинах. І це породжує дуже погану тенденцію, якщо в нормальному цивілізованому світі людина з дитинства мріє стати, наприклад, там, інженером в Google чи працювати на Ілона Маска, то у нас дитина з дитинства мріє стати суддею або прокурором, або митником. Питання в тому, що у всіх у них є також свої діти, і людині не з системи дуже важко тоді потрапити. Тепер по процедурі. Суддівський корпус формує такий спеціальний, дуже важливий орган. Зараз він називається Вища рада правосуддя. Його функції прописані в Конституції в статті 131. І з початку створення в 1998 році він називався Вища рада юстиції. Для розуміння, в різні часи цю Вищу раду юстиції очолював Сергій Ківалов, очолював Олександр Лавринович, там членом цієї Вищої ради юстиції був Андрій Портнов, тобто всі ті люди, які були близьким оточенням Віктора Януковича і все робили для того, щоб в Україні було менше демократії, а судова система була підпорядкована правлячому режиму під час Януковича. Потім був Майдан, прийшов Петро Порошенко, знов таки, як завжди, Міжнародні організації, західні партнери сказали, що потрібно щось змінювати, потрібно робити судову владу чесною, призначати нових суддів. І була започаткована чергова реформа, яка виявилась більш такою фасадною. Вища рада юстиції в 2016 році була перейменована на Вищу раду правосуддя, але просто одні люди замінили інших людей, і ті, які прийшли, вони так само залишались підконтрольними тому ж Портнову та іншим суддям, які сьогодні є символом корупції та злочинності в судовій системі, наприклад, тому ж Павлу Вовку. Два слова про функції Вищої ради правосуддя. Це такий орган, який має кадрові повноваження, тобто він подає кандидатури суддів для того, щоб їх призначав президент. Він має контролюючі повноваження, тобто він може надавати згоду на проведення кримінальних дій щодо судді, вирішувати, чи є порушення в діяльності судді і так далі. І він має каральні функції, тобто він може відсторонити суддю від правосуддя, спираючись на ті злочини, на інформацію про злочини, яку він розглянув. Іншими словами, ця Вища рада правосуддя – це наріжний камінь судової системи. Як він формується і з чого він складається? З кого він складається, будемо так казати. В нього входить 21 член цієї Вищої ради правосуддя. Одна людина призначається за посадою, це голова Верховного суду України. Інші 20 розподілені таким чином, що кожен учасник судового процесу теоретично має там своїх представників. Найбільше, звичайно, у суддів, 10 членів ВРП формує так званий з'їзд суддів. І ще по два туди подають президент, Верховна Рада, з'їзд прокурорів, з'їзд адвокатів та з'їзд представників юридичних вищих навчальних закладів, юридичних ВНЗ. Ота зміна при Порошенкові, коли Вища рада юстиції була перейменована на Вищу раду правосуддя, вона, по суті, нічого не змінила. Там знаходились представники тієї самої судової мафії, яка вже там десятиріччями перебувала. У багатьох у них там за плечима корупційні кейси, у багатьох батьки також були там суддями, у багатьох статки, які задекларовані, були подаровані там або мамою, або ще кимось і так далі, і так далі. Через те, що Україна постійно потребує грошей ззовні, Черговим маяком для траншу від МВФ в 2021 році стала чергова судова реформа. І в липні минулого року був прийнятий пакет законопроєктів, він був поданий президентом для реалізації цієї судової реформи. В чому там головна штука? Головна історія в тому, що створюється новий орган, так звана етична рада, яка складається з шістьох осіб. Половина з них призначає так звана Рада суддів, яку призначає той самий з'їзд суддів. І половина формується з представників міжнародної спільноти. І ця етична рада дає оцінку на доброчесність для членів Вищої ради правосуддя. Тобто вже якщо кандидат в члени ВРП має за плечима якийсь корупційний бекграунд, там засвітився в тому, що приймав рішення на користь влади Януковича під час Майдану, або має оці самі корупційні випадки з подарованими там коштами, квартирами і так далі, то він вже може не пройти, ну, швидше за все не пройде оцю оцінку етичної ради і не може бути призначений членом Вищої ради правосуддя. При тому в законі так прописано, що якщо голоси етичної ради щодо кандидата поділяються навпіл, то йде переголосування, якщо і повторно вони поділяються навпіл, то перевага надається представникам міжнародних організацій, тобто міжнародникам. Да, і що тут почалось? Звичайно, що всі судді почали кричати про те, що це є порушенням суверенітету України, що якісь міжнародні організації, інші країни намагаються втрутитись в судочинство і роблять залежними від себе українські суди, які, типу, до того були дуже незалежними. Ну, якщо переводити на людську мову, то ви що, офігели, що ви забороняєте нам і далі грабувати країну, призначати тих, кого ми хочемо, і брати хабарі, а тепер ви хочете, щоб тут прийшли якісь люди, яких ми взагалі не знаємо, і вони не з системи, і вони будуть заважати нам красти. Йшло саботування створення цієї етичної ради, тому що Рада суддів просто не давала своїх кандидатів, щоб туди призначити. Етичну раду вдалося таки сформувати лише наприкінці 2021 року. І після того більшість членів Вищої ради правосуддя, які на той момент там були, вони подали у відставку. Це, до речі, сталося 22 лютого вже цього року, тобто за 2 дні до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Те, що ці люди звільнились, це принесло дуже велику шкоду державі. Чому? Тому що після того, як пішли 10 членів Вищої ради правосуддя, там залишилось всього 5, один з яких це голова Верховного суду, і це означає, що орган не має кворуму і не може приймати рішень. І, наприклад, не може відстороняти або звільняти суддів, які виявились колаборантами, не може подавати на призначення нових суддів, давати оцінку їх діяльності і так далі, і так далі. Тобто судова система за 2 дні до початку війни була повністю паралізована. Центр протидії корупції на чолі з Віталієм Шабуніним називає цих суддів зрадниками, і, в принципі, так воно і є. В описі до відео залишу пару посилань на лонгріди, які готували представники Центру протидії корупції і інших організацій, також журналісти «Української правди», про те, як діяла Вища рада правосуддя в останні роки, про її, так би мовити, факапи і, по суті, про те, що вона була, будемо сподіватися, що стане краще, але була злочинною організацією. Що відбувається зараз? Є аргументи для оптимістичного сценарію. В першу чергу це стосується рішення Верховної Ради, яка 15 серпня призначила від себе двох членів до Вищої ради правосуддя. Обидва дуже достойні люди. Один з них – це Роман Маселко, дуже відомий адвокат ще з часів Майдану, який працював по справах Майдану. І, в принципі, він був одним з лобістом цієї судової реформи і дуже багато говорив, коментував на цю тему. А от інше призначення не таке позитивне. 19 серпня з'їзд представників юридичних ВНЗ, який відбувся в Полтаві, призначив членом ВРП такого Дмитра Лук'янова. І ЦПК каже про те, що ця людина не є доброчесною. Ну, в принципі, в цьому питанні ЦПК потрібно довіряти, тому що вони постійно цим займаються, і це, в принципі, знов-таки на сьогодні головний лобіст цієї судової реформи. За їх заявою, цей Лук'янов представляє інтереси Офісу президента. Ну, знову ж таки, як без цього, влада завжди хоче мати вплив на судову гілку влади. Яка в цій історії головна проблема? Це так звана Рада суддів України. Вона обирається з'їздом суддів України, тим самим, який делегує 10 членів Вищої ради правосуддя. І цей орган головною своєю метою бачить захист суддівської незалежності. В наших умовах це захист тих суддів, які попалилися на якихось корупційних скандалах. Очолює цю Раду суддів України на сьогодні такий собі Богдан Моніч, і він був одним з головних саботувальників судової реформи, яка відбувається. А тепер Моніч хоче стати членом Вищої ради правосуддя, подав свою кандидатуру. Цілком можливо, з'їзд суддів його затвердить, і тут вся надія на етичну раду, яка не дозволить йому проскребстися в Вищу раду правосуддя. І що дуже цікаво, що у цього Моніча в декларації, як у багатьох інших суддів, купа подарунків від мами. Незрозуміло, де вона їх взяла, але ж їй не потрібно декларувати гроші, мабуть. Тому там, здається, за декілька років більше ніж півмільйона гривень йому просто подарувала мама. І другий момент, що батько цього судді був суддєю ще за часів СРСР. Але не дивлячись ні на що, будемо сподіватися на краще. Якщо вдасться провести цю судову реформу, то з економікою в Україні буде набагато ліпше. Це 100%, може не відразу, але за декілька років це стане одним з головних аргументів для того, щоб в Україну збільшились інвестиції і бізнес почав працювати більш свободно і більш ефективно в цій країні. Тому підтримуйте судову реформу, знайте, як все це відбувається, і лайкайте, шерте це відео, кому цікаво, підписуйтесь на канал. Пока.